Одне з найгірших переконань сьогодні – це думати, що твоє навчання завершилося після школи чи університету. Світ змінюється з шаленою швидкістю, і саме зараз ми спостерігаємо зміну перспективи в навичках, якими мають володіти люди. Сьогодні виграє не найрозумніший, а той, хто постійно навчається та адаптовується до змін. Навчання протягом усього життя або концепція lifelong learning – це вже не перевага, це необхідна умова, яку треба прийняти кожному. У цьому відео я покажу, що це означає на практиці, як це працює та як вбудувати процес постійного самовдосконалення в своє життя. Lifelong learning – це свідомий та системний підхід до навчання протягом усього життя. І це не про ще один диплом, не про академічні бали, не про якусь непотрібну теорію. Це навичка двадцять першого століття, яка дозволяє залишатися конкурентним, адаптованим до різних економічних ситуацій та гнучким у світі, який постійно змінюється. Взагалі є три основні форми навчання. Формальна освіта – це організоване та структуроване навчання в школах, коледжах, університетах та академіях з офіційними сертифікатами та дипломами. Неформальна освіта – організоване, але гнучкіше та прикладне навчання, тобто онлайн-курси, майстер-класи, менторські формати, корпоративні програми, часто без академічного визнання, але з максимальною практичною користю. Та інформальна або самоосвіта, тобто читання книг, перегляд відео, навчання через досвід, ведення особистих записів, рефлексія – найгнучкіша форма навчання, але потребує системності та дисципліни. А справжній ріст відбувається десь на стику цих трьох форматів, коли ти не просто читаєш, а застосовуєш, не просто слухаєш, а переосмислюєш, коли твої знання перетворюються на реальний досвід. Чим би ти не займався або в чому не намагався розібратися, завжди можна прогресувати та ставати кращим. Ще понад п'ятдесят років тому, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, організація ЮНЕСКО у своєму знаковому звіті під назвою Learning to Be вперше чітко сформулювала бачення концепції навчання протягом всього життя як основи майбутнього освіти. Тобто ти не просто отримуєш знання в якийсь конкретний період свого життя, ти починаєш бачити в кожній ситуації можливість для росту, замість страху перед невідомим. І тоді кожен день – це крок до кращої версії себе. Щоб справді навчатися все життя, потрібна цілісна система, а не просто проходити курси чи читати книжки. Це як мати компас, а не просто бігати за випадковими підказками. Спершу почни з усвідомленої мети. Перед кожним навчанням запитуй себе, для чого мені ці знання, як я зможу їх використати. Навчання без цілі майже завжди забувається і не дає ніякого практичного результату. Далі розвивай навичку навчання як таку. Вчись правильно читати книжки, конспектувати, запам'ятовувати, структурувати інформацію. Це метаінструменти, які множать ефективність будь-якого процесу. І ще один сильний крок – створи навчальне середовище навколо себе.
Люди, ютуб-канали, Telegram-спільноти, подкасти – це все може працювати на тебе. І, звичайно, зберігай десь знання у Notion, Obsidian, в Google документах, в записниках в телефоні, в звичайних записниках. Неважливо, де це буде, головне, щоб ти міг повернутися до цих знань та їх переосмислити. І найкраща порада – навчай інших. Коли ти пояснюєш щось іншій людині, сам починаєш глибше розуміти ці знання. Напиши пост, проговори інформацію сам з собою, поділись з друзями. Це буде найефективнішим способом запам'ятати вивчену інформацію. Навчання схоже на марафон. Неважливо, як швидко ти стартуєш, важливо, як довго ти вмієш тримати темп. І щоб не вигоріти на цьому шляху, треба знати, як правильно побудувати сам процес. По-перше, не перетворюй навчання на ще один обов'язок у своєму списку справ. Lifelong learning – це не про ще одну задачу, це скоріше про спосіб мислення. Дозволь собі гру, бути гнучким та захоплюватися. Не все має бути раціонально ефективним. Пізнання – це іноді хаос, експерименти та відкриття. Також важливо давати собі простір для цікавості. Обирай ті теми, які дійсно тебе захоплюють. Навіть якщо зараз вони тобі здаються не дуже корисними, в майбутньому це може стати джерелом несподіваного прориву, а інтерес – це завжди паливо для глибокої уваги. Формат навчання також варто змінювати. Якщо ти втомився від книжок, подивися відео. Якщо не хочеш слухати подкаст, поспілкуйся з кимось на цю тему. Зміна ритму тримає мозок в тонусі і не дає навчанню стати нудною рутиною. Ще один потужний інструмент, який я особисто люблю, це мікронагороди. Побудуй навчальний процес із задоволенням. Наприклад, тиждень вчився, візьми собі квиток на фільм, чи вихідний, чи придбай собі якусь іншу приємну дрібницю. Це сформує звичку та створює асоціацію. Навчання – задоволення. І останнє, але не менш важливе – оточення. Коли ти поруч з людьми, які розвиваються, чогось прагнуть, чогось досягають, це створює сильний імпульс. Розвиток перестає бути самотньою дорогою і стає частиною спільного шляху. А на завершення відео для тих, хто додивився до цього моменту, я підготував три прості кроки, які допоможуть вбудувати цю концепцію в своє життя реально вже сьогодні. Перше. Обери фокус на місяць. Одна тема, яка тебе зараз цікавить або ж необхідна для вдосконалення. Наприклад, спілкування з клієнтами, або сонне відновлення, або звичка правильного харчування, або будь-що інше. Знайди декілька якісних джерел на цю тему. Це може бути книга, курси, ютуб-канали або серія подкастів. Виділи конкретний час на навчання на тиждень вперед. Записуй ідеї, які дізнаєшся, експериментуй та фіксуй особистий досвід. І щотижня п'ять-десять хвилин для саморефлексії, що дізнався та як можна використати ці знання. Друге, заведи свій навчальний журнал. Це може бути Notion, Obsidian, Google документи, записи в телефоні, Немає великої різниці. Головне, щоб в тебе був простір, де ти фіксуєш свої знання і прогрес. Це допоможе тобі підвищувати усвідомленість та тримати фокус. І третє – ділись знаннями. Розкажи другові, напиши пост, зніми сторіс. Коли ти пояснюєш, ти не просто ділишся, ти закріплюєш цю інформацію. І це найкраща форма для повторення. А якщо ти хочеш глибше розібратися в темі особистого вдосконалення, мати підтримку, мотивацію та круте середовище, я запрошую тебе в свою безкоштовну Telegram-спільноту, посилання на яку буде в описі під цим відео. До зустрічі!